Робить kill, переключається на Ют. Ні, забирає Воксіка, забирає Керікса, забирає Ксантареса, Wonderful, що він ставить?
Wonderful! Це ейс, це мінус п'ять! Чвертьфінал.
Друзі, всім привіт, з вами Сеня. Хотів би вам порекомендувати біржу BitGet. Недавно доєднався до цієї платформи і, ну, деколи займаюся вільний час трошки торгівлею криптою. Так ось, хлопці проводять крутезну акцію. Вони приурочують легендарному мему про bitcoin та десять тисяч bitcoin, точніше, та піцу. Шанс для кожного юзера платформи виграти один bitcoin. Акція, що буде тривати двадцять днів. Ви реєструєтесь, проводите якісь операції, які тут описані, та там обсяг торгівлі, чистий депозит, і заносите, збільшуєте свій шанс. Ну і таким чином через двадцять днів на рандомі буде обраний переможець, і, можливо, це буде саме ти, мій глядач. Також додатково заходьте в Counter-Strike, там буде висіти новина, де я розіграю серед всіх учасників цієї платформи, які зареєструються, скіни по КСу. Тож це ваш шанс, знову ж таки, забрати приємний приз. Тому долучайтесь за лінком в описі, ну а також в першому коментарі, і перемагайте. Друзі, всім привіт, з вами Сеня. Хотів би записати невеличкий влог, та як <laughs> до мене заходять постійно на Твічі, питають, що я думаю про гру Сашка Сімпла. От що значить насправді легендарний гравець. Тобто, де він, як він, <laughs> що він, все одно люди пам'ятають, люди знають і люди е, мріють побачити його знову. Сімпл збирає шалені онлайни, причому е, дійшло до того, що на офіційній українськомовній трансляції мейнкасту гру а, повернення Сімпла, та й не тільки повернення, справді, тобто перший матч проти Liquid, а другий матч проти команди бі сі Game, дивилося більше людей, аніж дивляться регулярні матчі Наві. Тобто, ну, типу, очевидно, що якщо б Наві там потрапили в півфінал чи якийсь фінал, там було б біля тридцяти-сорока тисяч, напевно, навіть п'ятдесят, якщо брати всі платформи одночасно. А то тут, значить, Сімпла, знову ж таки, дивилося біля тридцяти тисяч, якщо брати Twitch, YouTube, там TikTok, де ми там, там стрімимо на Megogo, напевно. І це феноменально, тому що, ну, ще одного такого гравця в українському кейсі нема, та й в світі насправді нема. Тобто тут <laughs> Сімпла дивилися по всьому світу, я б так навіть сказав, не тільки українці. Там шалені просто якісь онлайни демонстрували абсолютно всі стрімери та студії. Ну, повернемося до його гри. Я трошки передивився в записі трансляції, демки не качав, скажу зразу, зразу. Але що можу відмітити? Можу відмітити, що, знову ж таки, FaZe – це одна з найпідходящих команд, де міг би грати, насправді, Simple.
І Сімплу насправді треба цей шанс використовувати, тому що, по-перше, його дуже сильно поважають, а, йому дають грати. І взагалі сама структура команди FaZe, вона а, заточена на а, досвідчений індивідуалізм. Тобто не просто челіки, які там вилітають, стріляють і так далі, а саме це роблять а, якісно і на досвіді. І от така от взаємна повага і довіра одне до одного, а, вона робила колись FaZe взагалі геніальною. А знову ж таки, FaZe, якщо ви пам'ятаєте початок цієї організації, це якраз таки бажання на той момент часу, коли вони тільки зібралися вперше, зробити щось на кшталт там Реал Мадріду, колись, пам'ятаєте, такої команди зірок. А в них це не одразу вийшло, в них, знову ж таки, не одразу все пішло, але вони, тому що я, наприклад, пам'ятаю себе, я був дуже такий скептичний до FaZe, мені е, не сильно подобалось, як вони грають, тому що е, було, ну, багато рандому, я не бачив в цьому структури, але зрештою вони довели, що це може працювати в C S G O, і очевидно, що може працювати в C S два. Потім, так як FaZe, почали грати дуже багато команд, тобто більше відштовхуватися від там е, вийшов, роздав, ніж просто якась заскриптована пісна фігня. І у FaZe це працює, і знову ж таки Сімплу треба, мені здається, за цю можливість чіплятись, тому що реально тут є, ну, просто все, насправді, щоб класно грати. Єдине, чого нема Рейна на цьому турнірі, тому що, ну, щось FaZe заявили, що його і не буде, і гра, грає бразилець, але зацініть, знову ж таки, ну, от банально, да, статистику. От перша їхня гра, а, перша їхня гра, значить, проти команди Liquid. І, знову ж таки, не дуже там супер вдало вони зіграли, вони програли, але Simple все одно на першому місці. Тобто в цьому міксу, по суті, тому що, ну, Simple тільки доєднався, Скал заміна, тобто, по суті, два стендина, новий снайпер і чувак, який просто заміняє Рейна. Тобто, значить, всі там якісь супер розклад, розкидки, все це пішло по одному місцю. Ну, очевидно, Скал знає всі банки, як, напевно, професійний гравець, хоча це не точно. А, але, ну, зрозуміло, що зіграності ніякої нема. І тут Simple примудрився бути на першому місці. Далі гра вже з, ну, такої tier, tier, ну, навіть не півтора, напевно, tier два все ж таки стак. Хоча, хоча, е, гравці тут є також на досвіді. Це, очевидно, Nexa, це Навк, це Сайпер. Ну і Каканіт, як легендарний Каканіт, звісно, як то. Як це, пам'ятаю, перший раз коментував його, прочитав Сасаніто. <laughs> А, ну і просто винесли насправді. Тобто такий скіловий мікс проти tier півтора, tier два стаку просто взяли і винесли. Simple, там, мені здається, на другій мапі взагалі якусь там феноменальну статистику продемонстрував. О, оця, да. Значить, мапа.
Тут е, рейтинг зашкалює, ну і от тільки йому Іліч тут допомагав. <laughs> два двадцять три рейтинг Сімпла, ну, насправді це крута історія. Коротше, підвожу підсумки. Сімпл, ну, ще раз кажу, може у команді FaZe нормально засіяти, нормально заграти. Та це, я все ж таки притримую свої пер- пер- першої думки, що це не буде Сімпл, якого ми пам'ятаємо там з дев'ятнадцятого двадцятого, але знову ж таки, подивіться на всіх гравців, як вони е, покращили свою гру за рахунок досвіду. Тобто в нас є купа прикладів, е, де, очевидно, чувак ну, вже не так круто стріляє, як колись, але він все одно в топі, і він реально е, перемагає і ну, отримує кубки. Тому побажаємо Сашкові успіху, надіюся, все вийде. З вами був Сеня. Па-па!